Започаткували один уже невеликий проект, який стосується збереження ментального здоров'я на робочому місці. І ми вже провели роботу в п'яти регіонах, так?
Семи, сім організацій.
Семи регіонах. Зрозуміло, це до цього проекту залучаються тільки поки що активісти первинних організацій, середньої ланки профспілок і навіть для апарату федерації, для працівників, які працюють в членській організації, ми теж такий семінар організуємо, тому що, в принципі, сьогодні немає безпечного місця, тихого, спокійного. Вся країна знаходиться в зоні ризику бомбардувань, ракетних обстрілів і замаху на життя цивільних людей. Тому цей компонент є вкрай важливим. І спілкуючись з роботодавцями, ми теж, вчора я був в Дніпрі і був на об'єкті «Космомаш» і з працівниками, і з генеральним директором спілкуюся. Всі розуміють, що треба людей, я би сказав так, психологічно стабілізувати. Тому що щоденні тривоги, щоденні обстріли, вони підривають, звичайно, здоров'я і негативно впливають на психіку людини. Отже, цей проект ми започаткували, він короткотерміновий, був тільки розрахований до кінця поточного року, але ми одночасно почали працювати над більш широким спектром питань, які можуть представляти для членських організацій, для членів профспілок і в цілому для Федерації профспілок. Декілька компонентів ми представили на сесії стратегічного планування у Львові. Попередньо колег повідомило, і галузеві профспілки теж паралельно працювали. Юрій Миколайович і наші колеги з членської організації теж були в Чернівцях, обговорюючи можливі секторальні напрямки співпраці, можливості горизонтальних таких зв'язків в рамках співпраці з шведськими профспілками через інститут, який називається Union to Union. Така модель в них опрацьована, шведські профспілки працюють через цю міжнародну цю структуру і готові допомагати нам в тому, що ми будемо потребувати. Реагуючи на виступи, я хотів би ще раз підкреслити або зазначити про те, що дійсно Федерація профспілок ще в 2016 році на з'їзді дуже чітко заявила свою позицію стосовно європейського вибору, і це була домінанта на На шостому з'їзді Федерації, на сьомому з'їзді Федерації профспілок. І по цьому шляху ми не звертаємо, працюємо в композиції як з органами влади тут в Україні, з роботодавцями, нашими партнерами, і також з міжнародними організаціями, де ми представлені в рамках насамперед Європейської конфедерації профспілок, розуміють, що там ми можемо отримати теж кваліфіковану підтримку і допомогу в імплементації європейського законодавства в національне законодавство України. Воно охоплює всі спектри трудового життя, і ми вже зазначали про те, що нам вдалося відбити, ну, я би сказав так, наступ на права працівників, коли готувався окремий закон про працю 2019-2020 рік, і цей закон пішов в минуле. Нам вдалося теж не допустити прийняття закону про внесення змін до деяких законодавчих актів, які стосуються діяльності профспілок, де малося на увазі адміністративне втручання влади в діяльність профспілок. Але реформи, які ліберальним урядом запропоновані, вони мають низку ризиків в сфері трудового життя, і тому профспілки, Федерація профспілок, спільний представницький орган профспілок в композиції з іншими репрезентативними національними профоб'єднаннями постійно в цій царині працює. Тобто реформи в Україні, вони торкаються насамперед, ми працюємо над проектом Трудового кодексу. Ми зазначили, що різні версії були за нашу історію вже сучасної доби по цьому законопроекту. Ми були близькі до прийняття нової нашої трудової конституції, але не сталося в силу різних моментів, які траплялися в парламенті і в формуванні інститутів влади за добу незалежності. Сьогодні над цим законопроектом працюють професіонали, науковці, фахівці. Поки що ми не перейшли до тристороннього обговорення в рамках тристороннього партнерства, обговорення цього законопроекту ближчим часом. Очевидно, ця подія стане можливою, оскільки наміри, ми знаємо, уряду, щоб такий закон парламент ухвалив би не пізніше березня наступного року, зважаючи на ті рекомендації, на ті консультації, які проводить уряд з європейською стороною.
В нашому багажі законопроектної роботи, яка стосується безпеки і охорони здоров'я на робочих місцях, законопроект пройшов перше читання і над ним ми працюємо в рамках вже робочої групи в парламентських комітетах. Ми дали відповідні свої пропозиції, зауваження. Багато є того, що не відповідає, на наш погляд, правам працівників, і потрібно підсилювати наш вплив на депутатський корпус, щоб було зрозуміло, як захистити позицію, коли буде голосуватися цей законопроект в Верховній Раді. А є законопроекти, які стосуються соціального діалогу, як нова версія, про порядок вирішення колективних трудових спорів і багато-багато того, що стосується соціальної політики, соціального захисту. Наші колеги завтра будуть мати зустріч в Міністерстві економіки, будуть мати зустріч в Міністерстві соціальної політики і, зрозуміло, ми вже акцентували їх увагу, на що варто було би звернути під час обговорення цих питань в органах виконавчої і законодавчої влади. Стосовно наших внутрішніх питань, профспілки, зрозуміло, війна значно перекреслила, фактично перекреслила багатьох наших намірів, які були вироблені нами у 2021 році на з'їзді Федерації профспілок. Ми ухвалили відповідну стратегію, намагаємося його реалізувати в міру тих можливостей, які надає сучасний стан, і паралельно переключаємося на ті виклики, які об'єктивно є. Це допомога постраждалим організаціям профспілок і членам профспілок, які теж виконують свою місію на робочих своїх місцях. Є загиблі, поранені, і, на жаль, війна триває, і масштаби її стають ще більшими. І, відповідно, ризики для праці теж значними. Криза вартості життя, замороження, яке ухвалено законом про державний бюджет на 2025 рік, мінімальні соціальні стандарти, мінімальні зарплати, теж призведе, якщо не буде змінена ситуація, ми звернулися до президента від спільного представницького органу, від Федерації профспілок з пропозицією накладення вето, повернути депутатам, щоб все ж таки соціальні стандарти, гарантії були проіндексовані як мінімум на індекс інфляції поточного періоду, з тим, щоб не допустити різкого знецінення і так невисоких заробітних плат і тих гарантій, які мають працівники. А В частині наших організацій ми зменшились в кількості, ми теж дали цифри відповідно колегам про те, що в нас було 3 мільйони 400 тисяч до 2022 року. Зараз орієнтовно підкреслюю, тому що ми маємо статистичні дані від членської організації станом на 1 січня 2024 року, нас стало 2 мільйони 700 тисяч. З них ті, хто працює і спроможний сплачувати профспілкові внески, залишилося 1 700 000. І тому це збіднення ресурсних можливостей профспілок теж призводить до згортання потенціалу самих профспілок виконувати ту роботу, яку вкрай необхідно для представництва і захисту прав і інтересів працівників. Це теж для нас виклик і для самого профцентру як Федерації профспілок. Ми скоротилися по чисельності в кадровому з 70 до 42 працівників на сьогоднішній день, а обсяги робіт неймовірно зросли, тому що з'явилися такі кластери, як євроінтеграція, відбудова України, де потрібно залучати, навпаки, долучати кваліфікований персонал, який міг би працювати на цій лінійці. Тому є багато викликів стосовно підтримки інституційної спроможності Федерації профспілок і членських організацій, і тому обговорення в цьому напрямку ми будемо продовжувати. Коли в п'ятницю, да, в четвер відбулося, в п'ятницю відбулася зустріч теж з директором українського представництва Міжнародної організації праці в Україні, з координатором системи ООН в Україні. Ми говорили про подібні речі стосовно зміцнення потенціалу самих профспілок як демократичного інституту, нашої найбільшої громадської організації і професійної організації в Україні, і стосовно можливості співпраці по різним аспектам з інститутами ООН і з Міжнародною організацією праці, на що ми домовилися продовжити такі консультації і пошук можливих ресурсів для підтримки профспілок і підтримки працівників, які постраждали від війни.